Всім привіт! Сьогодні готую ось такі ліниві вареники кружелятками. Ось. Сметанкою, солодкі, солоні можна різні шкварочки піджарити, мене чоловік так любить. Ось. І зараз покажу далі, що будемо готувати далі, що нам для цього потрібно. Так, для лінивих вареників я беру 300 грам творогу, 1 ложка цукру, одне яйце. І зараз подивлюся, скільки муки. Десь біля 3-4 ложок муки. Замішую таке тісто і роблю такі кругленькі ліниві вареники. Ось таке вийшло тісто. Тепер я з нього буду катати такі кружечки. 3 стакана, 3 столові ложки в мене вийшло муки. Кружочки, потім відварю із яким хочете соусиком. Ось такі зараз буду катати кружечки. Ось такі колобочки. Кидаємо в кипячену воду. І вони можуть бути солодкі. Для синка я зроблю з варенням чи з медом, з чим він захоче. Для чоловіка зроблю зажарку такі з шкварочками, вони будуть сольоні. Для себе в мене є такий солодко кислий соус. От я хочу з тим спробувати. Ось фактично одна страва, але буде різні до них приправки, і кожен зробить, яке хоче. Солоне, солодке. Ось такі будуть ліниві варенички. І наші варенички кидаємо в кип'ячу воду. І ось така краса виходить. Можна з соусом, з варенням, як хочете. Ось так, всім смачного. Дякую за перегляд.